чотирнадцятого листопада в Білій Церкві пройшла зустріч очільника міста пана Савчука з головами молодіжних громадських організацій.
Такі зустрічі проводимо напередодні Дня студента. От, поспілкуватися. Я скажу, що по прикладу тих зустрічей, які були до цього, а практично щорічно ми зустрічаємося із молодіжним активом, то ну, практично все стараємося реалізувати ваші пропозиції, які звучать під час цих от таких от зустрічей наших.
В Білій Церкві є цілий ряд програм, які стосуються е, молодіжної політики, е, спрямовані на е, поліпшення становища молодих людей в нашому місті. Я назву тільки чотири, які йдуть через відділ у справах сім'ї та молоді, які ми зобов'язані координувати. Це, власне, комплексна програма «Біла Церква молода», це програма підтримки сім'ї, програма відпочинку і оздоровлення дітей міста, яка щороку приймається міською радою, програма сприяння молодіжному житловому будівництву.
Молодь ділилася своїми проблемами та пропозиціями, а мер обіцяв всі питання вирішити та закликав присутніх до активних громадських позицій.
Дійсно, у нас в місті дуже гарна мережа дитячого, дитячих клубів по місцю проживання. І це є великим плюсом, тому що часто буваючи в відрядженнях, бачу, як оце все господарство занепало в інших регіонах України, та навіть якщо взяти і столицю нашу України, місто Київ, де все перевелося на товарні грошові відносини. Хотілося б, щоб добра справа, яку ви підтримуєте, а саме фінансування цих клубів, вона продовжувалася. Тому що, ну, прямо скажу, можливо, для когось це буде відвертим таким відкриттям, але ці всі гуртки безкоштовні. І можна привести туди дитину, вона буде займатися танцями, співами, якимсь моделюванням, розвивати свої практичні навики, і поштовх у розвитку буде дуже великий. Наостанок хотів би сказати про ще одну справу, яка стосується, напевно, кожного з молодих людей, які тут сидять. Я вас би все-таки закликав, щоб винайти можливість і зняти оте кам'яне одоробло, яке стоїть біля Білоцерківської міської ради. Ну, воно як ракова пухлина пускає метастази в свідомість молодого покоління українців.
Ми підтримувати обов'язково будемо. І дуже правильно було сказано, ну, сьогодні дуже тяжка ситуація фінансова, от, і в бюджеті коштів не вистачає. Тому ми завжди знайдемо позабюджетні кошти для підтримки будь-яких починань і будь-яких творчих робіт. То ми хочемо зробити, щоб площа була взагалі пішохідна. От, як, якщо ви буваєте в других містах, ви бачите, що ну, в основному гуляють де люди? Ну, в центрі. А у нас центр, виходить, центр міста, він темний, от, там коло Ольвії збирається і, і, і все місце зустрічі.
А по-хорошому повинно бути, що пішохідна зона, хорошу бруківку вимостити, якийсь каскад фонтани повинні бути, клумби повинні бути. От. Оце та- такий проект у нас є. От. Питання просто фінансування його, воно питання часу. І в цьому проєкті, безумовно, нема місця, е, по проєкті реконструкції немає місця тому пам'ятнику, який там зараз знаходиться.
Далі присутні обмінялися подяками. Молодь висловила вдячність за підтримку кавенівського руху, а мер, в свою чергу, нагородив найактивніших представників молодіжної спільноти почесними грамотами.
Завдяки Василю Петровичу ми відіграли сезон і поставили таку крапочку маленьку на теренах ка ве ену, ем ес ка ве ену Олександра Васильовича Маслякова. Завдяки Василю Петровичу команда відіграла сезон як збірна міста і представляла саме місто Біла Церква. Регіон сам пропагував свої якісь наші старі традиції, показували місто своє лице, як Біла Церква. Показали, що у нас є молода обдарована молодь, що у нас є прекрасна природа, прекрасна річка, все остальне. Ми співпрацювали цей рік з Василем Петровичем, і завдяки йому команда дійшла до четвертьфіналу офіційної ліги Олександра Васильовича Маслякова.
Ні, ну я ж там не виступав, бо ви так кажете.
Ні, ну завдяки вам, тому що, розумієте, в таких лігах, в таких лігах е, керуються лише підтримкою керівництва.
На завершення Василь Петрович ще раз пообіцяв підтримати молодь у її починаннях, адже молодь для міста – це головне, наголосив мер.
Ваші пропозиції, які Микола Анатолійович все позаписував, безумовно, ми будемо реалізовувати. Можна не чекати зустрічей, можна в будь-який час прийти і щось запропонувати. Ми завжди готові і відкриті до діалогу. Поки молоді, дерзайте.